чотириста рейсів на день, десять перонів і серед туристів чимало іноземців. Таке майбутнє бачать будівельники та проєктувальники для цієї споруди. Ще з початку проєктування тут вирішили, що цей автовокзал буде сертифікований першим класом. Продумані пандуси, каси і інші зручності для людей з обмеженими фізичними можливостями. Тут планують приймати транспорт, який здійснює міжміські, міжобласні та міжнародні перевезення.
Міжміські автобуси з різних обласних центрів будуть мати можливість, не в'їжджаючи у центральну частину міста, не загрязняючи екологічну ситуацію, не погіршуючи екологічну ситуацію. І територій там достатньо багато для того, щоб ці питання всі вирішити. Розташування кінцевих зупинок для приміських маршрутів, тобто це є...
Георгій Леонтьєв розповідає, що у зв'язку зі збільшенням пасажирів наразі шукають ідеї по оптимізації транспортних маршрутів.
Треба тоді, знаєте, група буде працювати над тим, яким чином поміняти транспортну інфраструктуру і рух транспорту і мережу для того, щоб воно виглядало краще. Ми чекаємо від наших краян. Ми звернулися з проханням до любого пересічного громадянина. В кого є свої пропозиції, своє бачення, департамент житлово-комунального господарства, райвиконкому, міська рада, скринька е, при вході. Люба пропозиція буде обговорена. Це не говорить про те, що вона буде прийнята обов'язково, тому що вона буде колегіально прийматися рішення.
Забудовники планують ввести автовокзал в експлуатацію четвертого липня. Тут передбачені стоянка для міських машин, охорона, відеоспостереження, вільний вай-фай та чимало місць для очікування транспорту. Крім зручності, потурбувалися і про екологію. Економним світодіодним освітленням та твердопаливним котлом на палетах зекономиться чимало ресурсів та грошей. Надія Величко, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.